І першу, і другу війну світову вона, переживши, таки врятувалась. Всім серцем ми любимо мову свою, бо в спадок від предків дісталась.
Мова українська – це укриття, коли безжально сирени волають. Ти світло в тунелі, боротьба за життя, коли ворожі ракети літають.
Ти мову мою, солов'їну, святу, борониш від ворога злого, поставивши ціль, мрію, мету, торуєш вільну дорогу.
Мова моя усім довела, рабою ніколи не стане. Початок її б'є з джерела, давно що порвало кайдани.
Це мова, якою співали пісні мама Лесі Українки. Вона не потоне, не згорить у вогні і виграє всі поєдинки.
Війну, що без правил нас почали, завершить мова вкраїнська. Від Чорного моря до Говерли гори оніміє ворожа сусідська.
Мова вкраїнська — найкраща броня, щоб знову рабами не стати. Нехай же звучить у молитвах щодня, як до Бога звертається мати.
Немов Прометей вогонь розпалив Шевченко Тарас у маленькій хатині, ніякий русизм його не залив, так само яскраво горить і донині.
І горітиме вічно мова свята, як свічка пам'яті за убієнних, котрих забрала люта війна під час подій лютих, воєнних.
Любіть рідну мову, це наш заповіт, хоч ми не поети країни, і ми збережемо наш дивоцвіт, бо не допустим руїни.